Ще одну зиму він би не протримався. Палац Жевуських та Лянцкоронських у Роздолі. Пам'ятка місцевого значення, яка просто розвалюється на очах. Тиждень тому палац змінив власника. Нові господарі прагнуть відновити пам'ятку, але наголошують, що необхідна підтримка місцевої влади.
Колись тут жили польські шляхтичі. За совєтів палац перетворили на санаторій, а в дев'яностих продали приватному інвестору.
На жаль, приватний інвестор не виконував своїх зобов'язань, по суті, він тут все розніс. І, і держава повернула це назад рішенням суду, було повернуто в державну власність. І, як бачимо, зараз відбувся знову ж таки продаж.
Нові власники придбали палац та шість гектарів землі навколо за п'ятнадцять мільйонів гривень.
Наша мотивація в першу чергу зберегти будівлю. Тому, тобто, перше ми робимо проект збереження, вивчаємо фундамент, розподільчі сіті, там, потім починаємо думати, як максимально ефективно його реконструювати.
За планами, реконструкція триватиме до трьох років. Що ж тут буде, поки невідомо. Розглядають ідеї створення школи, реабілітаційного центру чи готелю. Аби утілити це в реальність, потрібна підтримка місцевої влади. Тому нові господарі разом із чиновниками підписали меморандум про співпрацю, а також уклали договір про охорону культурної спадщини та збереження її історичного вигляду.
Львівщина має таких багато дуже замків, палаців, які потребують інвестицій. Але держава і органи місцевого самоврядування не можуть це зробити. Щоб ви зрозуміли, кожен мешканець Львівщини, один проєкт на реконструкцію такого замку – це мільйони, сотні мільйонів. А я думаю, така будівля понад мільярд гривень.